Так, ми в цьому році будемо прикрашати ялинку, але не встановлювати, як і в минулому році. У нас дуже гарні ялинки біля Палацу культури «Дружба», живі. Ми прикрасимо там ялинку. І в дату, яка призначена, буде виходити Святий Миколай з янголами і буде вітати нашу малечу, а потім їх запросять в Палац культури «Дружба» в хол для того, щоб провести сам захід. І таким чином буде відбуватися шостого числа цей захід. Також ще заходи призначені у нас в наших селах і селищах, це в Біляри, в Нових Білярах і в Сичавці. А потім у нас розпочнуться святкові ранки. Зараз вже прикрашається Палац культури «Дружба», завтра почнуть на вулиці прикрашати ялинку. І в Палаці культури будуть ранки, і ми вже домовилися з управлінням освіти, коли прийдуть для нас, до нас школярі і вихованці позашкільних закладів. І потім ще будуть ранки у нас і для дітей, які не відвідують садочки і школи, як завжди ми робили. Це буде в один із вихідних днів. Також заплановані ще вистави лялькового театру. А на Різдво у нас буде різдвяний концерт. Я, як і всі українці, в цьому році ми святкуємо за новим календарем, і мені теж було цікаво, коли будуть встановлювати новорічні ялинки, бо зазвичай ми встановлювали до Святого Миколая, але дев'ятнадцятого, зараз нібито, ну, рано. Тому я перезвонила, спочатку я загуглила, по Україні будуть встановлювати, і коли їх будуть відкривати. Дуже багато міст взагалі відмовляються від встановлення ялинок. Хтось, е, зрозуміло, що заклади культури, вони прикрашають, майже всі прикрашають ялинки, але в своїх будівлях. На вулиці там вибірково хтось встановлює, але навіть якщо встановлюють, вони не роблять їх такими великими. Даже в Києві замість, ну, по-перше, попередньо, коли я читала на тому тижні, що вони замість великої ялинки, вони встановлюють по розмірам меншу. Е, я не знаю, хто як закуповує е, іграшки, але я потім перезвонила в наші такі великі міста Одеської області, це Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Одесу. І дійсно хтось встановлює, хтось не встановлює, багато хто відмовляється, розуміючи, що війна і зараз не час для святкування, але розуміють, ну, таких масових, так скажемо, гулянь, але будуть робити в закладах культури і в закладах освіти ранки, щоб діти відчули це свято. У нас ще з чим пов'язано? З тим, що ви знаєте, що ми прощаємося зі своїми героями, мабуть, майже на площі центральної, і мені здається, що це взагалі недоречно, коли там на площі буде стояти ялинка. Зрозуміло, що це радість і свято, але у нас зараз велике горе, тому і ми прощаємося і проводимо наших героїв, ідучи по площі, тому я думаю, що можна зараз відмовитися від центральної цієї ялинки, прикрасити ті живі, дійсно гарні ялинки, таким чином відсвяткувати чи відзначити ці свята. Ми навіть не розглядали, чесно кажучи, ми не вкладали на іграшки, бо у нас ялинка та, яка у нас є, вона штучна, дійсно, і вона чотирнадцять метрів. Може, коли так просто ти дивишся і тобі здається, що вона не така велика, бо у нас площа велика, чотирнадцять метрів, і там дійсно потрібно дуже багато іграшок, щоб вона виглядала яскраво. Бо я колись сама її прикрашала, я розумію, що це таке. І для того, щоб її теж встановлювали, і не можуть встановлювати наші працівники, бо все, що вище півтора метра, це повинен мати ліцензію чи дозвіл на е, висотні роботи. У нас в комунальних наших службах ті працівники, які є, у них там у деяких тільки є оці досвіди, це, мені здається, стосується електриків, а всі останні, бо ті, з ким ми співпрацювали, вони працюють тільки на землі. Вони навіть на е, там якісь сходинки не піднімаються, бо їм це не дозволено. Тому ми колись, коли її ставили, дійсно у нас були договори з е, частним підприємцем Дурбалою, у нього, у його працівників є дозвіл на встановлення, на роботу в висо-, на висотні роботи, і вони її тоді встановлювали, вони багато років її встановлювали, тому е, сама конструкція, вона, її можна встановити за день. Але вже прикрашати це майже чотири дні, бо ще ми розуміємо погодні умови, що ти не можеш там е, ну, цілий день знаходитися на висоті, все рівно холодно. Ми вже років три, мені здається, взагалі не купували іграшки, бо вони для вулиці, вони ну, достатньо коштовні.
Тому ми використовуємо все те, що у нас було, але якщо іграшки знаходяться на вулиці, від погоди, від того, що вони обтираються з хвоєю, вони все одно псуються. Тому зараз нам досить є іграшок і гірлянд для того, щоб прикрасити нашу ялинку. А, до речі, багато міст взагалі відмовляються від ілюмінації в зв'язку з економією електроенергії. Тому ми говорили з директором палацу, що, може, ми її будемо включати на деякий час там в святкові дні, для того, щоб був якийсь настрій у дітей, а так теж будемо дивитися, як буде у нас ситуація з електроенергією.
Цього разу в нас фотозона була з такими думками на велику надію, що Новий рік принесе нам перемогу і гарний настрій, щоб в нас був ще, ще один привід зібратися у Палаці культури або у сімейному затишку. І саме ми використовували символ, символічні двері, які відкривають нам Новий рік. Вони не відкриваються, але вони будуть присвітлені, і це та сама хвилинка, коли настає Новий рік і всі згадують бажання. І зараз це ще не остаточний варіант цієї фотозони, цієї фотозони, бо ми в очікуванні Святого Миколая. Але після Святого Миколая, коли він відкриє нам свято, ми трошки змінимо і інтер'єр Палацу культури, і трошки ще додамо до фотозони якісь деталі. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона, і е, традиційно готується дракон, і він вийде у середині грудня е, на своє місце. Для нього буде окреме місце, окрема фотозона, і е, це буде у Біля входу. Тобто, коли люди заходять, вже перше, що вони побачать, це символ року. Хочеться трошки змінювати матеріали, хочеться спробувати щось нове, використовувати ті речі, які ніколи не були у фотозонах, або десь вони популярні, а в нас ще не було. <laughs> Ми намагаємося робити це так сучасним, якось доступним для всіх. І затишок – це найперше наше завдання, затишок у Палаці культури, щоб до нас приходили, грілися, спілкувалися між собою і якось хочеться дитячий сміх бачити у коридорах, щоб було, був гарний настрій у всіх, у новорічні свята, хай всі загадують одне бажання на всіх. Ми все формували ще з початку жовтня, і це все формується не тільки у художній майстерні, тобто всі ідеї ми збираємо у всіх режисерів, у всіх колективів, бо є ще багато реквізиту, які використовуються під час заходів. Тобто ми збираємо всю інформацію від всього колективу, десь хтось нам якісь ідеї підскаже, ми щось подивимось у соцмережах, подивимось, які саме нові сучасні матеріали ми зможемо використовувати, як по-новому це має бути, має виглядати. Хочеться змінювати ту картину, яка була навіть там п'ять років назад. Щось нове. Це найперше завдання. І художня майстерня вже протягом листопаду займається саме фотозонами, драконом, майбутніми декораціями для заходу, для новорічних ялинок. Кінечний <laughs> результат – це коли вона сіяє і тут вже фотографується. Приходьте, дивіться, фотографуйтеся.
В цьому році Святий Миколай приходить в Україну шостого грудня, і ми так само чекаємо на прихід його в Палац культури. О сімнадцятій годині ми засвітимо вогники на нашій новорічній ялинці, як і минулого року, роль новорічної міської ялинки виконає ялинка біля Палацу культури «Дружба». І Святий Миколай зможе поспілкуватися з дітками в своєму палаці. Це місце, де в нього буде можливість поспілкуватися з дітками протягом двох годин.
Можливо, вони йому щось розкажуть, можливо, вони захочуть сфотографуватися, можливо, вони захочуть якусь почути розповідь від Святого Миколая. Для цього ми використаємо саме цей день. До цього дня частина Палацу культури вже буде прикрашена в різдвяно-новорічному стилі. Ми змінили декорацію, особливо в самих людних місцях. Це фоє першого поверху, наше фоє контрабасівське. І ми готуємося, готуємо паркетну залу до тих новорічно-різдвяних ранків, які ми в цьому році збираємося зробити. Велика паркетна ялинка у нас буде готова, і ми для школярів і дитячих садочків підготували вісім таких ранків. Це буде в шкільний час до Різдва за новим календарем, до Різдва, до двадцять п'ятого грудня. Ми це проведемо дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого. А після Різдва до Нового року ми визначимося, ще буде ще два, три, можливо, чотири ранки для дітей, які ну, не попали на, із сили якихось різних причин, не попали на ті ранки, на які організовано прийшли дитячі садочки і школи. Вони тоді матимуть змогу прийти по запрошеннях на ті ранки, які ми для них організуємо. Друга фотозона, вона буде розташована біля нашої ялинки саме в день приходу Святого Миколая, вірніше, це вже буде вечір, і потім вона переміститься в фоє першого поверху, де в нас буде дві таких самих значимих фотозони. Ну і природньо сама велика ялинка в нашому місті, яка знаходиться в приміщеннях, свого роду теж виконує роль фотозони, але вже пізніше, коли ми будемо проводити дитячі ранки.
Що цього року на дітей очікує?
Ну, відповідно, нова програма – це і тема наших ранків, і ляльковий спектакль, як ми також готуємо для самих маленьких, і він теж відбудеться в кінці цього місяця, в кінці цього року. Це нові теми, нові персонажі. Я не можу розкривати зараз карти, бо тоді це буде і, і, і короткий зміст того, що відбуватиметься, звісно, я не буду. Суттєвий, можливо, самий важливий момент, який я вже зараз можу сказати, що Дід Мороз до нас приходив ще минулого року, а зараз дорога далека, і ми в цьому році будемо зустрічати Новий рік як персонаж, як головний, головна діюча особа наших новорічно-різдвяних заходів. Це буде Новий рік. Ми розраховуємо на дітей маленьких, і це, щоб до них донести і патріотизм, і щось подібне, це ну, треба мати навіть дуже тонку подачу, яка для дитини зайде не через якесь нав'язування, через якісь, можливо, через українське слово, через сюжет, через персонажі, які говорять українською мовою, лялькові, казкові персонажі. Оце задача наша стосовно Цієї грані нашої роботи. А головне – це добро і зло. Звісно, добро переможе. Звісно, це будуть казкові персонажі сучасні, з, з нинішніх інтернетівських мультресурсів. Ми сподіваємося на те, що дітям це сподобається. Принаймні, ми зараз вже ведемо робочу, ведемо підготовчу роботу, і ті, хто задіяні підготовки, діти, які задіяні в наших постановках, а в цьому році у нас сто двадцять п'ять дітей будуть приймати участь саме в цих наших заходах. Тобто, ну, це велика кількість дітей, і вже дивлячись по їхній реакції, ми розуміємо, що все ми робимо правильно. Ми сконцентрували зусилля дитячих колективів саме на дитячих програмах, на дитячій програмі, плюс Святий Миколай, плюс у нас ляльковий театр, чарівний ліхтарик, це все наші діти. А різдвяний концерт, він буде із дорослих, створений колективів дорослих. Ну, ми намагалися якомога е, скритніше заховати все ті підручні матеріали, про які ви кажете, але ну, як, ну, немає в нас сьогодні ні сил, не, вірніше, в нас є сила, але в нас немає коштів, щоб обновляти кардинально або хоча б серйозно оновлювати е, ті матеріали, які потрібні для оформлення Палацу культури. Е, ну, в першу чергу це із-за того, що на подібні витрати держава не, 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 на, на подібні витрати держава дозволу не дає. Ми не можемо купувати те, що не є е, конче необхідним для функціонування такого закладу. У нас є творчі сили, у нас є ідеї, це наші, в першу чергу, наші художники. У нас є ідеї, і настільки ми можемо із того, що в нас є, щось переробити, модернізувати, переклеїти, перерізати, добавити. Ну, всі, хто прийде в оці дні до Палацу культури, всі побачать і оцінять. Я... Мені спокійно тільки за те, що все це зроблено на максимальних зусиллях того, що ми можемо зробити, максимальних. Ми, ми розуміємо, що свято потрібно і в першу чергу дітям. Як вже ми до цього будемо ставитися, це вже питання, можливо, для кожного дорослого, свідомої людини, але дитині в неї є очі. Тому треба, в першу чергу, ми завжди це розуміли і в цьому році так само розуміємо, що для дитини дитина сприйматиме все очима в першу чергу. Тому ми зробили із чогось конфетку, як кажуть, ну і подивимося, наскільки це дітям нашим сподобається.